Христос воскрес! Він воскрес. Його нема тут. Ви вірите в Воскресіння Ісуса Христа? Вірите? Вірите, що Ісус воскрес, чи ні? Думали колись над цим, чи не дуже? Думали над Воскресінням Ісуса. Таємниця пустого гробу. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Гріб пустий. А це, а де тоді Ісус? Бо всі бачили, що його туди занесли, поклали. Де треба шукати Ісуса? Де Він є? Бачимо, гріб не місце, де перебуває Бог. І тому дуже цікаво так, але і з, і з другої сторони вражаюче, правда, бо Воскресіння Ісуса Христа відбулося вночі. І ніхто цього не бачив. Навіть сторожа омертвіла, правда, якби це було хоч пару фільмів з таких записаних камери були би, тоді би, напевно, було легше в це повірити. А тут велика таємниця Воскресіння, і перші, хто отримує звістку про Воскресіння, були жінки-мироносиці, тому що вони перші побігли до гробу. А, власне, не тільки мироносиці, але серед них Марія Магдалина, перша, яка отримує звістку про Воскресіння. Ісус Христос дуже багато говорив своїм учням про Воскресіння. Але коли його розп'яли, коли його вбили, тоді вони якби і все забули. Ну, зрозуміло, правда, в них було одне очікування, а сталося зовсім інше. Тому зустріч з Ісусом Воскреслим відбувається в дуже особливий спосіб. Перший, перша жінка, яка прибігає серед мироносиць, Марія Магдалина. І що ми знаємо про цю Марію? Що з нею сталося? Що Ісус зробив з нею? Вигнав бісів, правда? І з тої, з якої вигнав бісів, вона має розказати апостолам перша, що Ісус воскрес. Як ви думаєте, такий надійний свідок?
Можна легко такій людині повірити. Сказати, точно, якби не ти, якби ти не сказала, то ми б її і не знали, правда? Дуже цікаво, Бог посилає благовісницю ту, якій сам допоміг. Чому? Тому що вона на цей час єдина, яка готова співдіяти з ласкою Божою. Те, що ми зараз робимо, що таке літургія? Це визнання, що Ісус живий, що Він воскрес, і що ми прийшли сьогодні, щоб з тою ласкою бути сопричасниками, тобто поєднати своє життя з воскреслим Ісусом. Тому, власне, жінки-мироносиці перші біжать, апостоли не до кінця довіряють, думають, все, помер, нема, невідомо де, що з тим тілом зробили, все пропало. Тому, власне, віра є довірою Слова Бога. Бог – вічна правда. І якщо ми свій розум і свою волю підпорядковуємо Господу Богу, як вічній правді, тоді Господь Бог до нас промовляє. Тому Марія Магдалина перша зустріла Воскреслого Ісуса. Чому вона була перша? Тому що вона отримала від Господа великі ласки. Вона була звільнена від поневолення злим духом. Тому вона безмежно любила Ісуса і була йому вдячна. І вона не могла повірити, що все пропало, все завершилось. Тобто Ісус мертвий в гробі і життя нема, правда? Те все, що Він нам обіцяв, не збулося. Але, власне, вона довіряє і вірить в Воскресіння і Воскреслого Ісуса. Хоча, як ми сьогодні читаємо, правда, що вони йшли до гробу, щоб намастити тіло Ісуса пахощами. Це, це також, правда, таке тіло скатоване, збите, чому і камінь, який є великою перешкодою намастити тіло Ісуса, бачимо, що для них немає ніяких перешкод. Мироносиці йдуть, тому що вірять, що Ісус живий і що Він їх безмежно любить. Тому Марія Магдалина стає першим свідком Воскресіння Христового, і вона передає цю звістку про Ісуса Воскреслого апостолам, які не до кінця довіряють, яким тяжко повірити. Вона довіряє, тому що благовістує, вона звіщає, що Ісус воскрес, що Ісус живе, що Ісус переміг найстрашнішого ворога. Найстрашнішим ворогом для всіх нас, людей, є смерть. Бог не є творцем смерті.
І Він не хоче, щоб смерть мала над нами силу і владу. Тому, власне, Воскресіння – це перемога, це спасіння нас, людей, над найстрашнішими ворогами нашого життя. Це гріх, смерть і диявол. Тому Ісус дає життя, Ісус має життя, в Ісусі є життя. Коли, власне, Ісус приходить до аду, ад його перемогти не може. Тобто смерть, коли зустрілася з Ісусом, вона не може перемогти. Тому воскреслий Ісус перемагає найстрашнішого ворога. Цим найстрашнішим ворогом є смерть. І мироносиці жінки біжать до гробу, бо довіряють силі Бога. Воскреслий Ісус приходить в іншій постаті до своїх учнів, які повернулися до Єрусалиму, щоби зустрітися з Воскреслим Ісусом. Бо вони не могли прийняти цієї правди, що Він воскрес. Власне, що таке Воскресіння? Це, чи віра в Воскресіння? Це акт розуму, який вимагає доброї волі. Апостоли на цей час не мають доброї волі, щоби прийняти і повірити в Воскресіння. Коли вони вірять в Воскресіння і Воскреслого Ісуса? Тільки тоді, коли особисто з Ним зустрічаються. Тому сьогодні зараз Ісус на цій літургії прагне з нами особисто зустрітися, щоби ми повірили в Його Воскресіння. Тому акт віри Воскреслого Ісуса допомагає нам прийняти і повірити в те, що Бог, якому ми сьогодні поклоняємося, є Богом живих, Богом живий, живий Бог. Для цього потрібна добра воля, воля Воскресіння Ісуса. Звичайно, що двері цієї доброї волі ми можемо відкрити. Воля наша каже так: Ісус воскрес. В Його воскресінні є моє особисте життя. Тому кожен з нас може відкрити двері своєї душі, свого серця, свого розуму, своєї волі, щоби повірити цю правду, якою ми називаємо Воскресіння, правду життя. Тому ми самі несемо відповідальність, чи ми приймемо, чи не приймемо цю правду про Воскресіння. Так як це було і з апостолами, так як і це є з нами сьогодні. Тому кожен особисто несе відповідальність прийняття чи відкинення таємниці Воскресіння. Що ми отримали від своїх батьків в дар?
А що від Бога? Тіло ми отримали, правда, від батьків. А що, від, а що отримали від Бога? Душу. Правда, безсмертну душу. І наша безсмертна душа, яка розлучається з нашим тілом, земним, правда, обтяженим злом, гріхом, вона залишається, правда, звідки що повстала, в те і повертається, але наша душа, яка створена Богом, повертається до неба, і ми отримуємо, отримаємо нові тіла, тіла Воскреслого Ісуса Христа. Тобто, крім цього тіла, яке ми маємо зараз, у нас ще буде нове тіло. Тіло Воскреслого Ісуса. Тобто, яке не буде обмежене ні простором, ні часом, ні хворобами, ні стражданнями, ні війнами. Тому, власне, Воскресіння – це дар і ласка спасіння Бога. Тому відкуплення Ісуса – це Його безмежна любов і доброта. Власне, від чого нас Бог спас, врятував? Від смерті, від гріха і від диявола. Тому, власне, правда про Воскресіння не тільки має бути проспівана, правда, як ми гарно співаємо, смертю смерть подолав, але ця правда має глибоко запасти в наше серце. Тому що нас ще чекає дуже багато чого, чого ми ще не знаємо. Але це має з нами статися. Тобто Воскресіння, воно, власне, має нам сказати, що з нами буде. Не тільки, що з нами є, і чого ми боїмося, і чого ми не знаємо, але що з нами ще буде, що нас чекає. А нас чекає нове життя. Життя в Воскреслому Ісусі Христі. Тому дуже важливо довіряти Воскреслому Ісусу, тобто вірити в своє особисте Воскресіння. Тому, власне, найбільшою цінністю нашого життя є поєднати своє життя, повірити Ісусові Воскреслому. Хто не повірить, той не буде переможцем гріха, смерті і диявола, тобто буде засуджений. А хто повірить в Воскресіння Ісуса, той буде спасений. Тому, власне, так важливо вірити Але не тільки теоретично, але практично, розуміючи, що це все має з нами статися. Тому, хто вірить в Воскресіння, той перебуває в цілковитій абсолютній єдності з Ісусом, і він не буде засуджений. Хто відкидає Воскресіння, той відкидає своє особисте спасіння, тобто повернення своєї душі до неба і отримання нового воскреслого тіла. Тому сьогодні мироносиці нам звіщають про те, що Христос є переможцем трьох найстрашніших ворогів – гріха, смерті і диявола. Тому так важливо поєднати своє життя з Ісусом, щоб разом з Ним перемагати це страшне зло.